Переходимо до компонентів. Що нам може дати матеріал дизайн в плані компонентів? Ми можемо подивитися, в яких випадках і для чого використовується той чи інший компонент. Ось, наприклад, текстовий інпут, ми бачимо, для чого він використовується. В самому гайді є ще більше інформації про нього. Можемо подивитися, які бувають стани елемента, що також дуже важливо, коли ми передаємо макет в розробку, нам треба промалювати всі стани. А також є специфікація елементу. Ми можемо подивитися, які відступи, які розміри, для того, щоб розуміти пропорції, якщо ми будемо щось змінювати. І це дуже сильно допомагає взагалі розуміти, як створювати компоненти. І що не менш важливо, допомагає розуміти правильний неймінг компонентів, щоб потім в роботі з командою використовувати самі ці назви. Наприклад, коли ми кажемо радіобатони, це звучить більш професійно, коли ми кажемо кружочки з кружочком всередині, або, наприклад, чіпи звучить краще, ніж ось ці елементи, на які треба клікати, потім там ще з'являється такий хрестик, і потім ми їх можемо натиснути, можемо відтиснути, можемо видалити, і нікому нічого не зрозуміло, і нам самим, мабуть, не зрозуміло, коли ми це описуємо. Коли ми кажемо чіпи, в принципі, всім зрозуміло. Можна виділити шість основних типів компонентів. Це дії, вони ж екшени, це комунікація, контент, навігація, вибір і текстові поля. Зараз поговоримо про кожен окремо. Що мається на увазі під екшенами? Це, як правило, кнопка. Тобто кнопка допомагає нам відправити якусь інформацію, або відкрити якусь сторінку, або перейти кудись. Тобто це такий основний елемент, за допомогою якого користувач взаємодіє з системою. Вони бувають різних видів, бувають тексти, бувають текст з іконкою, буває тільки іконка. Буває ось така сегментована кнопка, яка змінює відображення. Доволі часто це використовується, наприклад, відображення рядками або картками. Комунікація допомагає показати, що взагалі відбувається з системою, для того, щоб користувач розумів, що все працює. Як правило, це якісь прогрес-індикатори, це снекбар, який також показує, що можна, наприклад, якусь дію скасувати. Або, наприклад, бейджики, які показують, скільки елементів у нас в кошику, чи скільки, наприклад, отримано листів в пошті. Контент. Його можна умовно розділити на списки та картки. Списки можуть бути як ось таке модальне вікно внизу сторінки, ну це більше в мобільних додатках. Картка – це взагалі основний елемент групування інформації, групування контенту. Також це може бути модальне вікно.
Divider – це, в принципі, частина списку, яка розділяє елементи між собою. Навігація, яка допомагає користувачу переходити між різними сторінками в інтерфейсі. По суті, можна виділити нижню навігацію, Navigation Drawer, що називають бургер-меню, тобто коли в нас збоку виїжджає навігація. Також це може бути верхня навігація і, звісно, пошук, який допомагає найшвидше переміщуватися між сторінками, і таби, які, по суті, переключають рівнозначні розділи. Селекшени – це вибір, який допомагає звузити та уточнити вибір. Це може бути, наприклад, чекбокси, чіпи, це може бути і обрання дати, обрання часу, switch, який переключає режим, ще його називають toggle, dropdown меню в тому числі, також радіобатони і слайдери. З чим доводиться працювати дуже часто, це чекбокси, радіобатони, тогли і меню. З чіпами, в принципі, рідше. Тут важливо розібратися в різниці між чекбоксами, радіобатонами та тоглами, щоб чітко розуміти, де використовується кожен з них. Ну і текстові інпути – це, в принципі, основний спосіб передачі інформації, тобто коли користувач відправляє якусь інформацію в систему.